А це розкрадання насправді можливе, тому що влада, кожний конкретний чиновник, не відчуває контроль з боку суспільства. Того суспільства, до якого він сам належить. Та суспільство, яке поставило його на цю посаду. Але ставши на посаду, починає красти спільні загальнонаціональні гроші, бере хабарі, а громадяни не хочуть займатися тим, щоб контролювати ці процеси, в надії, що якось воно там все само собою станеться. Та й взагалі, є ж відповідні державні органи. Тобто те, що ви так погано живете, люди, це пряма ваша провина. І не шукайте інших причин. Ваше небажання бути активним громадянським суспільством і ваші інфантильні очікування, що за вас все хтось зробить, є головною причиною всіх проблем в країні. Ваша байдужість в тому числі. Здавалося б, це прописні істини, які всі добре розуміють. Але, на жаль, дуже багато хто цього не розуміє або не хоче розуміти, бо йому так зручно.